Тропічні ліси, щедро наповнені багатими флорою і фауною, лазурні води Карибського моря з кораловими рифами, білі піщані пляжі, на яких відпочивають розслаблені туристи, мальовничі пейзажі зелених долин і горних хребтів, приємний тропічний і дещо спекотний клімат, без значних перепадів температур. Чи не звучить це занадто привабливо? Чи не хотіли б ви помандрувати цією країною чи розслабитись на одному з місцевих пляжів? Втім, зовнішня обгортка часто буває оманливою. Особливо, що стосується цього випадку. Ця країна вже десятки років потерпає від зростаючого насильства, спричиненого наркокартелями і вуличними бандами. А основні статті її експорту – кавові боби, текстиль, банани і пальмова олія. В той же час понад 12% населення країни живе за межею бідності, отримуючи менше 2 доларів в день. Так, ця країна Гондурас. І давайте зараз більше дізнаємось про її історію і економіку. В 16 сторіччі іспанський конкістадор Педро де Альварадо захопив територію Гондурасу і став місцевим губернатором. Після того, як він подавив повстання, які регулярно виникали як на території цієї країни, так і сусідніх провінцій, на сьогоднішній день держав, було створено королівську аудієнцію Гватемали, адміністрацію Іспанської імперії, яка управляла центральноамериканськими країнами. Навіть до того моменту, як де Альварадо захопив усю територію країни, він використовував військовополонених для роботи на карибських плантаціях, що й передбачала система Ла Енком'єнда. Енком'єнда була запроваджена на початку того сторіччя і майже повсюдно перетворилась в кріпацтво, а рабів отримували конкістадори за виконану роботу з завоювання нових земель. Вже в 1542 році прийняли нові закони, згідно з якими система енком'єнди була відмінена, адже навіть за тих часів вона вважалась занадто аб'юзивною і такою, що сприяла неетичній поведінці. Тож іспанська корона вирішила зменшити владу місцевих баронів, або як вони називались, енкомедерос. На зміну прийшла система репартім'єнто, згідно з якою працівник не вважався рабом за законом. Однак навіть тоді робітники часто працювали в умовах, які не сильно відрізнялись від рабства. В 1540-х землі Гондурасу ставали багатшими завдяки тому, що влада зробила Грасіас столицею адміністрації Гватемали. Цьому факту посприяло те, що копальні поблизу цього міста видобули значну кількість золота для іспанської корони. Декількома роками пізніше в Гондурасі почали видобувати й срібло, що також пожвавлювало розвиток місцевої економіки. Але вже 1549 року столицю перенесли до Антигуа Гватемала, а в 60-х роках і гірничодобувна галузь країни почала занепадати.
В наступні декілька століть іспанці і англійці регулярно воювали за території, що сьогодні належать Гондурасу. Лише в 1786 році спільна англо-іспанська конвенція визнала іспанський суверенітет над Карибським берегом. А от економіка Гондурасу довгий час залишалась в жахливому стані. Лише з приходом династії Бурбонів до влади в Іспанії в 1700 році іспанська корона провела прогресивні реформи по всій імперії, що серед іншого включали зниження податку на дорогоцінні метали. Це й призвело до відродження гірничодобувної промисловості в країні в 1730-х роках. На початку 19 століття в Новій Іспанії почались заворушення і повстання серед тих, хто прагнув незалежності від іспанської корони. В 1821 році Гондурас разом з іншими центрально- і північноамериканськими країнами отримав незалежність і ненадовго увійшов до складу новоутвореної Мексиканської імперії, що також включала в себе сучасні Коста-Рику, Сальвадор, Гватемалу, Нікарагуа і Гондурас. Врешті-решт, Гондурас став незалежною країною в 1838 році, хоча пізніше і долучався декілька разів до спроб відновити Центральноамериканську унію. Змінні періоди політичної стабільності і нестабільності неоднозначно впливали на економічну революцію, яка відбувалась в той час на північному узбережжі. Поки видобуток срібла залишався найбільшою статтею експорту країни, понад 55% у 1880-х роках, в Гондурасі зароджувалась нова галузь. Під кінець 19 століття вирощування бананів зростало небаченими темпами. Саме тоді, в 1896-97 роках, американський письменник О. Генрі, який знайшов тимчасовий притулок в Центральній Америці, вперше вжив термін «бананова республіка» для опису вигаданої країни, яку він створив за зразком Гондурасу. Міжнародна економічна діяльність Гондурасу різко пожвавилася саме на початку ХХ століття. Вже до 1902 року влада країни побудувала залізницю вздовж Карибського моря, аби обслуговувати зростаючу бананову індустрію. В період між 1913 і 29 роками сільськогосподарський експорт країни зріс з 3 мільйонів, з них 2 мільйони припадало на експорт бананів, до 25 мільйонів доларів США, з них 21 мільйон – банани. Величезну роль в розвитку бананової галузі зіграли дві американські компанії – Standard Fruit Company і The United Fruit Company, а також американський уряд. Як тільки у власників підприємств виникали проблеми з керівництвом цієї країни чи робітниками, влада США направляла свої війська в Гондурас і сусідні країни для придушення суперечок, повстань і революцій.
В період так званих бананових війн з 1903 по 25 роки американська влада вводила свою армію в Гондурас 7 разів. Економіка країни залишалась тісно пов'язаною з цією індустрією аж до середини ХХ століття, а більшість населення Гондурасу працювало саме на бананових плантаціях. Наприклад, незадовго до найбільшого страйку в банановій галузі, який відбувся 1954 року, The United Fruit Company і Standard Fruit Company разом працевлаштовували понад 35 тисяч людей. Втім, саме в 50-х роках уряд Гондурасу почав заохочувати збільшення різноманіття експорту, вкладаючи значні, як для цієї країни, інвестиції в транспортну і комунікаційну інфраструктуру, а також надаючи дешеві сільськогосподарські кредити. В результаті цих дій Гондурас почав експортувати ряд інших товарів, таких як цукор, тютюн і деревина. А відсоток бананової продукції серед загального експорту скоротився до помірніших 45% у 1960 році. А от у 80-х роках політична нестабільність в регіоні мала несподівані наслідки для економіки країни. Сполучені Штати почали все більше покладатися на підтримку урядів Гондурасу, фінансуючи військові сили країни. Так, військова допомога від США більше ніж подвоїлася за один рік. З менш ніж 4 мільйонів доларів у 1980-му до трохи менш 9 мільйонів доларів наступного року. У 1982 році цей показник вже дорівнював понад 31 мільйону доларів і 48,3 мільйона доларів ще через рік. Дуже скоро невеличкий Гондурас увійшов в топ-10 найбільших одержувачів фінансової допомоги від США. Адже у 1985 році загальна економічна і військова допомога сягнула понад 200 мільйонів доларів. Зростаюча залежність Гондурасу від зовнішньої допомоги була загострена серйозним економічним спадом в регіоні і катастрофічним падінням цін на кавові боби, які були однією з найголовніших статей експорту країни. З кінця 80-х років в економіці Гондурасу з'явилася ще одна вагома галузь – текстильна. Багато західних компаній почали відкривати свої текстильні фабрики в цій країні. Але з огляду на жахливі умови їх лише з натяжкою можна назвати фабриками. Робітники, в більшості свої молоді жінки, адже вони можуть багато працювати, але отримувати менше грошей, ніж чоловіки, трудилися в жахливих умовах, в так званих потогінних цехах. До речі, про цю темну сторону текстильної індустрії ми розповідали в одному з наших минулих відео. Тож тисніть на посилання або подивіться наш минулий випуск. Отже, умови праці були настільки жахливі, що в деяких цехах жінки працювали по 16 годин, маючи лише одну півгодинну перерву в день. При цьому їх заробітня плата була мізерною – 29 центів за годину.
Однак тут варто зазначити, що дівчата, які працювали на американських фабриках, а саме США були головним імпортером одягу, зазвичай казали, що в них були нормальні умови праці. А от на фабриках, що належали південнокорейським компаніям, на яких в той час працювала половина усіх робітників галузі країни, умови були нестерпні, а самі роботодавці набули сумнозвісної репутації. Ключовою проблемою, яка спіткала країну у 90-х, був наркотрафік. Після вбивства Пабло Ескобара американськими спецслужбами в регіоні почалась запекла боротьба за контроль над маршрутами наркотрафіку. І центральноамериканські країни постраждали чи не найбільше, адже саме вони лежать між Колумбією і Перу, де вирощується і виготовляється кокаїн, і Сполученими Штатами, найбільшим і найбагатшим споживачем кокаїну в регіоні, а можливо і в світі. Саме в той період число вбивств в Гондурасі почало істотно зростати. Якщо в 1990 році в країні скоювали 10 вбивств на 100 тисяч населення, то цей показник досягнув вже 48,31 в новому тисячоріччі. А в 2011 році Гондурас міг похвалитися найнеприємнішою статистикою. Тоді на 100 тисяч населення відбулось 83,77 вбивств. В той період Сан-Педро-Сула, одне з найбільших міст країни, було визнане найнебезпечнішим у світі, а столиця Тегусігальпа посіла почесне п'яте місце. На жаль, Гондурас так і залишився країною, яка експортує переважно сировину, яка досі потерпає від насильства, спричиненого наркокартелями. У 2020 році в країні скоювали 36,33 вбивства на 100 тисяч населення, що в рази перевищує цей показник 90-го року. Згідно з обсерваторією економічної складності від престижного американського університету MIT, у 2021 році Гондурас знаходився на 84-му місці зі 131 за економічною складністю торгівлі і на 106-му місці зі 140 за економічною складністю наукових досліджень. Для порівняння, Україна знаходилась на поважних 44-му і 39-му місцях відповідно. А от імпорт Гондурасу перевищує експорт на понад 50%. Так, Україна також імпортує більше, ніж експортує, але дисбаланс набагато скромніший – менше 8%. Основними ж статтями експорту цієї країни так і залишаються кава, светри, футболки, ізольовані дроти і пальмова олія. Низький рівень економічного розвитку Гондурасу викликаний багатьма факторами. Спочатку країна стала заручником колоніальних війн і потрапила під тяжке колоніальне іго Іспанії, а вже потім Сполучені Штати взяли під контроль економіку Гондурасу.
А коли жителі країни чи її влада пробували робити щось по-своєму, Збройні сили США швидко повертали статус-кво. Географічне розташування країни служить їй більше прокляттям, ніж даром, адже наркотрафік і війни банд зробили її однією з найнебезпечніших у світі. Крім того, Гондурас, як територіально, так і за населенням, відносно невелика країна. Хоча населення Гондурасу і виросло з 2 мільйонів у 1960-му до понад 10 мільйонів сьогодні, все ж це не зрівняється з населенням більш ніж 128 мільйонів у Мексики і її величезною площею. Остання також потерпає від тих самих проблем, що й центральноамериканські країни, але ж за рахунок свого розміру може ефективніше їх вирішувати. Станом на сьогодні важко передбачити щось позитивне для економіки Гондурасу у наступні десятиліття. Скоріш за все, ця країна так і залишатиметься банановою республікою, у якої основний експорт – це сировина і сільськогосподарські товари. Тож з сумом можна констатувати, що так, ту країну назвали Гондурасом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.